Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ті наростаючі антиукраїнські настрої в Польщі, про антиукраїнські акції, які вже відбуваються в Польщі і які в майбутньому будуть тільки наростати. Є реакція Українського міністерства закордонних справ. Ми сьогодні про це максимально поговоримо. Тому дивіться це відео до кінця, поширюйте його за можливості в себе в соціальних мережах. Вдячний за ваші лайки, коли ви підтримуєте коментарями і підписками. Це допомагає боротися з російськими та іншими ботами і допомагає розвивати канал. Щодо російських ботів, до речі, помітив, що вчора, коли я випускав відео, в якому де в заголовку просто було написано ер еф, на таке відео одразу ж з перших секунд заходить величезна кількість ботів, і це відео вмирає, навіть не, не почавши набирати перегляди. Якось так це працює, тобто вони дуже активно моніторять всі подібні відео на якихось конкретних каналах і просто їх вбивають. Хто не вірить, можете зайти подивитись, скільки ж це відео набрало переглядів. Отже, тепер давайте перейдемо до нашої теми. Останнім часом в Польщі все більше і більше наростають антиукраїнські настрої, які підбурюються людьми, оцими протестувальниками, які вже не просто протестують і блокують кордони, а вони влаштовують ці антиукраїнські саме акції по різних містах Польщі. І можемо зробити висновок, що так як немає жодної реакції польської влади на таку риторику, то це буде тільки наростати. І є в нас, власне, з цього приводу заява представника Міністерства закордонних справ України Олега Ніколенко. Він написав цілий великий пост в себе в соціальних мережах. І давайте розбиратися. Ми спочатку поговоримо про його заяву, потім поговоримо про те, як же ж така напружена, скажімо так, ситуація буде впливати на всіх українців, які в Польщі проживають. Тож спочатку заява, потім поговоримо більш детально про долю кожного, хто зараз є в Польщі. ем зе ес України вважає неприйнятним антиукраїнські акції в Польщі. Останніми прикладами стали особливо радикальні прояви цього – це псування українського зерна на кордоні та акція «Демонстрація фермерів у Вроцлаві», де лунало, де лунали постійно антиукраїнські заклики. І ці акції на додаток до блокування україно-польського кордону не лише завдають численних збитків українській економіці, яка і так потерпає від російської, від війни з Росією, а окрім цього вони також і порушують принципи україно-польської солідарності. Українці платять своїми життями, аби польські та інші європейські міста жили в мирі. Це не має забуватися або сприйматися як належне, каже, власне, Ніколенко. Тут я з ним повністю згоден, і він тут досить сильно пройшовся по оцим протестувальникам, про яких ми також вже не один раз говорили. Будь-які намагання радикальними або антиринковими заходами послабити економіку України лише підважують здатність стримувати агресію Росії і створюють додаткові загрози безпеці Польщі та її добробуту. З цим я також не можу не погодитись. І взагалі ситуація виглядає дивно. З однієї сторони, НАТО проводить найбільші з часів холодної війни військові тренування і злагодження на території Польщі. Польський міністр внутрішніх справ і міністр оборони постійно заявляють про те, що Росія готується до нападу на країни НАТО, на країни Балтії, на Польщу. Будуються фортифікаційні споруди на кордоні з Росією та з Білоруссю. Я говорю зараз про Польщу. І з іншої сторони є оці, власне, мітингувальники, на кого вони працюють, незрозуміло, скажімо так, до кінця, але можна робити висновки по тому, що агропродукцію з України вони тотально блокують, просто нуль толеранції до цього. І з іншої сторони, агропродукція з Росії та з Білорусі заїжджає до Польщі без жодних проблем і осідає тут на внутрішньому ринку. І їх не цікавить продукція, яка їде з Росії та з Білорусі, їх цікавить виключно та продукція, яка їде з України. Висновки робіть самі. Україна глибоко вдячна як польській владі, так і польським громадянам за всю підтримку та допомогу впродовж цих двох років повномасштабного вторгнення Росії. Українська сторона завжди виступала за конструктивний підхід вирішення питань, пов'язаних з транзитом українських зернових та торгівлею. Власне, так і є. І те, що роблять мітингувальники, вони не хочуть діалога, вони хочуть просто тупо блокувати кордон, бо вони знають, що в такому випадку Україна несе величезні збитки. Ми знаємо, бо вже були заяви від Гетьманцева, який є головою фінансового комітету України. І він говорив, що за, якщо до кінця місяця не буде розблоковано кордон для української продукції, то українська митниця втратить заробітку понад сім цілих сім десятих мільярда гривень. І це дуже і дуже серйозно вплине на економіку України. В додачу до того, що це, ну, якби зараз виходить така ситуація, що просто купка, на мою думку, проплачених мітингувальників впливають на зовнішню, на зовнішню економічну діяльність України, впливають на політичні зв'язки між Україною та Польщею, і польська влада на сьогоднішній день нічого не може зробити, бо перше, в них вибори, і по-друге, цим питанням давно ніхто вже не займався, і е, якби показують всі дослідження, що сімдесят сім відсотків поляків підтримують таку політику зі сторони польських оцих мітингувальників.
І це все, повірте, просто через те, що люди не розбираються в питанні, ніхто жодної роз'яснювальної роботи не вів і не веде. І з іншої сторони, якось радикально впливати на цих мітингувальників нинішня польська влада на чолі з Туском також не може, бо в них в квітні вже, можна сказати, на носі місцеві вибори. І вони хочуть на цих виборах перемогти, і для цього їм не можна робити фактично різких рухів в сторону цих мітингувальників, інакше, інакше вони втратять величезні, ну, будуть величезні збитки в рейтингах, і вони можуть просто ті вибори не повигравати. Тому, скажімо так, знову ж таки, мітингувальники обирають саме той період. Перший був період, це коли е, Моравецький вже знали, що він піде з посади і уряд його. І от вони саме тоді почали це робити. Потім Моравецький пішов, Туск тільки прийшов. Е, і оцим періодом вони користувались, також періодом бездіяльності польської влади. Потім Туск прийшов е, вже на посаду прем'єр-міністра. Одразу ж за тиждень-півтора ці всі мітинги закінчилися. І от зараз перед новими виборами, вже місцевими, знову все починається по-новому. Говориться також, оцей Ніколенко говорить про те, що можливо буде заблоковано рух, скажімо так, польських агро, польської агропродукції в Україну. Такий варіант зараз розглядається. І в загальному бачимо, що ситуація є дуже і дуже напруженою, і повірте, що це напряму буде впливати на добробут тих українців, які проживають в Польщі. І як би там не було, оця анти, оці антиукраїнські гасла, які не зупиняються, які, на які немає жодної реакції, це все буде мати наслідки для простих пересічних українців, які проживають в Польщі. І, власне, зараз Ніколенко також говорить, що очікуємо, що польська влада буде мати підхід і буде дотримуватись позиції солідарності з Україною, зокрема і в питаннях ефективного запобігання протиправним діям проти українських вантажів, а такі дії були і, до речі, нікого навіть не затримали. Тобто там було купа людей, ці всі поляки попали на камери, але жодного не було затримано ні поліцією, ні прокуратурою. І ця справа, скоріш за все, просто її замнуть і нікого не, не будуть карати. Е, також е, очікується е, належне реагування на риторику, яка завдає шкоди двостороннім відносинам. Це, власне, говориться про ці антиукраїнські гасла, які собі спокійно лунають по всій Польщі. Польська влада, на жаль, на це також не реагує. Ми щойно з вами поговорили, чому це так відбувається, але бачимо, що хоч із запізненням, але українська влада якось на це реагує.
Як будуть далі розвиватись події, поки що не зрозуміло. Ви свою думку пишіть в коментарях під відео. Я зі своєї сторони можу сказати, що це однозначно негативно позначиться на житті кожного пересічного українця в Польщі. І одне тільки радує, що позиція оцих протестувальників, вона не відповідає позиції всього польського народу. Більшість людей такі радикальні методи взагалі не підтримують і взагалі не підтримують того, якими методами користуються, власне, оці, чи фермери вони, чи це просто якісь проплачені особи, які фінансуються з Росії. Це вже залишимо, власне, на розсуд, скажімо так, нашим міжнародним політикам, діячам, які там працюють з Польщею. Ви свою думку пишіть в коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного вечора і до нових зустрічей.